Якщо ви шукаєте квартиру в Бучі, цей огляд саме для вас. Привіт, друзі! Мене звати Сергій, і сьогодні я вам покажу простору видову однокімнатну квартиру 44 квадратних метри в житловому комплексі Millennium Park.
Заходьте. Затишний передпокій понад 3 квадратних метри з нішею під шафу. Ліворуч суміжний санвузол понад 4 квадратних метри, де зручно розмістяться ванна, пралка, сушарка й усе необхідне. Далі кухня з лоджією, майже 15 квадратних метрів. Робоча зона, місце під котел, усе продумано. У нас індивідуальне газове опалення, це must have для сучасного житла. І ще один плюс – тиша й тепло, бо будинки з червоної цегли зі стінами, які реально тримають шумоізоляцію. А тепер головна кімната, майже 22 квадратних метри. Можна облаштувати гардеробну, кабінет або велику зону відпочинку.
А щоб ваша мрія стала ще ближчою, у нас діє розтермінування від забудовника без переплат. Телефонуйте, підберемо квартиру, в якій дійсно хочеться жити.